Сьогодні хочу поділитися рецептом смачних смажених лінивих вареників. Подивіться, якого вони красивого золотистого кольору, з ніжним вершковим смаком. Борошна додаю до сиру геть трішки, на 500 грамів сиру 40 грамів борошна і всього 20 грамів цукру. Хто полюбляє солоденьке, то вже приготовлені вареники можна полити медом чи посипати цукровою пудрою. Для приготування беру 500 грамів сиру. Якщо дуже вологий, тоді його треба віджати. До сиру додаю щіпку солі, 20 грамів цукру, одне яйце, 10 грамів вершкового масла кімнатної температури і все подрібнюю погружним блендером. До сирної маси додаю 40 грамів просіяного борошна і лопаткою замішую тісто. Тісто буде липке, але борошна додавати більше не варто. Стіл обсипаю борошном, кладу тісто і катаю джгутик. Тісто дуже м'якеньке, тому натискаю на нього легенько, а якщо тісто прилипає до столу, то підсипаю трішки борошна. Ділю тісто на два шматочки, один кладу в сторону, а інший рівняю. Трішки приплюскую. І нарізаю на 15 шматочків. Зрізи присипаю борошном і формую вареники. Пательню ставлю на вогонь, додаю соняшникову олію і вершкове масло. Кладу вареники і смажу їх до золотистого кольору з чотирьох сторін. Підсмажені вареники кладу на паперовий рушничок. Коли підсмажила першу партію вареників, починаю формувати вареники з другої частини тіста. Бо якщо їх зарані зліпити, то борошно, в якому панірувала, стане вологим і прийдеться ще раз панірувати. Тож вареники формую, підсмажую і гарячими подаю до столу. До вареників можна подати мед, варення, сметану. Я подаю маринованого гарбуза і консервовані груші в сиропі. Рецепти їх приготування є на нашому каналі. Буду рада, якщо приготуєте такі вареники для своєї родини. І буду дуже вдячна, якщо напишете в коментарі, чи сподобався смак цієї страви. Бажаю вам миру і добра!